Сьогодні покажу вам кухню, зроблену своїми руками. Робив її не я, але я вам покажу і розкажу, скільки обійшлося це все зробити. Ось так все виглядало, стіни, ну вікна ви бачите вже поміняні. Стара піч. Як бачите, буде розбиратись вона. І побачите, що буде далі. Тут сам майстер замаскирувався, демонтаж потолка. І тут бачимо вже, як робився потолок, утеплявся ватою, каркас дерев'яний. Тут же грубка змурувалась і провірялась, вже горить багаття. Тут бачимо, грубка вже поштукатурена, стіни поштукатурені і на підлозі вже вкладена плитка. Кому потрібні якісні товари за адекватними цінами, переходьте за посиланням у шапці мого профілю. І дивіться, який вийшов результат. Так воно виглядає зараз. Можете порівняти, яка вона була, яка зараз. Все робилося своїми руками. Грубка теж. Була піч стара, розбивалася, робилася грубка, вкладалася. Дизайн власники придумували самі. Потолок, все перероблялось. Потолок зроблений з ю ес бі, перетягнутий сіткою, пошпакльований. Стіни, вікна. Стіни поштукатурені і нанесена декоративна штукатурка. Грубка змурована з цегли, поштукатурена і плиткою обкладена. Підлога теж <clears throat> заливалась стяжка, клалась плитка. Все повністю тут мінялося. Ось така кухня. Можете порівняти, як було, як зараз. Все це вийшло в районі ста тисяч, було зроблено власними руками. Якби за роботу, то ще додати скільки самого, можливо, і трошки більше. Так як ремонт робився своїми руками, то немалу частину коштів займає меблювання. Якщо вам було цікаво таке відео, підписуйтесь на канал, щоб знати більше про життя в селі.